А перед початком заняття, діти, давайте зробимо гімнастику для очей. Подивіться, діти, ведмедик та їжачок вирішили піти по гриби та жолуді. Перед ними дві доріжки. Перша жовтого кольору, друга червоного кольору. Ведмедик вирішив йти по широкій доріжці, а їжачок по вузькій. Де ж яка доріжка, як ви гадаєте? А зараз ми їх з вами порівняємо. Візьмемо червону доріжку та накладемо на жовту і подивимося, яка ширше. Ось так. Так яка ширше, малята? Вірно, жовта ширше. Тому жовта доріжка широка, по ній піде ведмедик, а червона доріжка вузька, по ній піде їжачок. Ось і грибна галявина. Давайте, діти, подивимося, скільки грибів та жолудів зібрав ведмедик з їжачком. Скільки грибів зібрав їжачок? Вірно, два грибочка. А скільки жолудів зібрав ведмедик? Вірно, один жолудь. А як ви гадаєте, на скільки грибів більше зібрав їжачок? Вірно, на один. А на скільки жолудів зібрав ведмедик менше, ніж грибів? Теж на один, молодці. А як зробити, щоб грибів та жолудів було порівну?
Вірно, треба ведмедику додати ще один жолудь. Ось так. Тепер у їжачка два грибочка, а у ведмедика два жолудя. Ось так утворилося число 2. До одного жолудя ми додали ще один жолудь, і вийшло два жолудя. Число 2 позначається цифрою 2. Ось вона. Тепер грибів та жолудів порівну по 2. Давайте, діти, пограємо в гру, яка називається «Порахуй предмети, виклади цифру». Подивіться, з якої сторони знаходяться два листочка. Ліворуч, молодці, порахуємо їх. А де знаходиться один листочок? Праворуч, вірно. Тепер біля них викладемо відповідні цифри. 1, 2. Так. Граємо далі. Порахуємо грибочки. Два грибочка. Де вони знаходяться? Внизу. Порахуємо жолуді. Один жолудь. Де він знаходиться? Зверху. Викладаємо цифру. Біля картинок. Один жолудь, два грибочка. Молодці. Порахуємо, скільки дерев знаходиться ліворуч. Одне дерево. Скільки дерев знаходиться праворуч? Два дерева. Тепер викладаємо біля них цифри. Цифра 1, цифра 2. Молодці, діти. Добре погралися. До побачення!